Сподіваюсь, сподіваюсь, ви всі в гарному гуморі і настрої. Е, так, що в нас відбувається, куди все йде? Е, давайте з вами поговоримо. Перше, е, такими вже відлуннями Давосу, е, від тих, хто реально зустрічався з Віткоффом, з іншими е, першими руками, ну і по тих чутках, по тих чутках, які я маю від наших учасників переговорів, на рівні військових узгоджено більшість питань по тому, як формувати сорокакілометрову зону, як контролювати, хоча там є розходження. Ну, росіяни, звичайно, не хочуть, щоб контролювали американці, хочуть, щоб самі якось, ну, це вже технічні питання. Тобто все зводиться виключно до питання політичної готовності чи неготовності Путіна до, до таких, до такої угоди. Вибачте, я виключу відео, бо, бо зв'язок переривається погано, здається. Ось. Ну і, і відповідно базова ідея, базова ідея, яка є в е, е, переговорників, це, це зараз спробувати максимально дотиснути вже Трампа, демонструючи йому, що технічно все вирішено і потрібно, щоб Трамп в свою чергу натиснув на Путіна. Це, це, це здається, включився Wi-Fi, це, здається, головне. Тому, ну, робота йде, побажаємо успіху переговорникам. Відповідно, паралельно на фронті мають бути така ситуація, щоб росіяни припинили просування, щоб не було там протягом місяця суттєвих просувань. Тоді в лютому можливі дійсно певні угодові рішення. Сподіваємось на це і діємо в цьому напрямку. По програмі зимової підтримки вона вже запрацювала. Читайте подробиці. Я ще там намагаюся дотиснути по кількох пунктів і по пунктах, наприклад, там по товках, бо, бо більшість ФОПам зараз допомоги, але ми хочемо і по товкам, по паливу кілька питань до, довирішити. Намагаюся це зробити зараз. В будь-якому разі користуйтесь, бо дійсно там програма і безвідсоткова, і здешевленого кредитування, ну все, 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 що треба. По, по інших питаннях з ем ве еф, ем ве еф не, не, не збирається здаватися. Працюємо, на цьому тижні буду концентровано займатися цим. Ми на, на минулому тижні концентровано готували окрім цієї зимової підтримки для бізнесу, ще відстоювання режиму Дія Сіті. На цьому тижні в нас, в нас ще кілька, кілька аналогійних задач врятувати, врятувати кілька реформ. Ну, більше витрачаємо енергії на те, щоб рятувати, а не на щось конструктивне. Але вже, вже край, вже, вже не хочу більше бути в обороні, треба йти в атаку. Сподіваюся, що вже скоро матиме таку нагоду. Друзі, обіймаю, тримайтеся, давайте знати, кому потрібна допомога. Пока-пока.